Всім доброго ранку. Ми вже з Ральфом йдемо. Ну, погуляла я з ним. Сьогодні сонечко світить, але я сьогодні ось так в футболці, але сьогодні так вітер дує і вже чується осінь. Так прохолодно було. Я гуляла, було прохолодно. Так, зараз прийду його покупаю всіх, накормлю, сама поснідаю і будемо починати продуктивний день. Включила пральну машинку, достала посудомийну машинку посуд, бо я на ніч ставила, у нас сьогодні світло не виключали вночі, тому вона допрацювала. Але, в принципі, у мене така машинка, що якщо світло виключається, вона потім, ну, світло включиться і вона допрацює. Це супер варіант, такий мені подобається. Ось. І зараз ось тільки що зробила замовлення в Єві, тому що там деякі позиції по гарній ціні, і замовила губки для миття, і для шампунь для волосся, і бальзам для волосся. У них там начебто такі гарні акції. І я замовляла через Letyshops, і сьогодні у них там 6, здається, відсотків кешбеку. Мені вже нарахували, здається, там 50 гривень, але 50 гривень теж приємно, на каву буде, як кажуть. Так, в Letyshops не так, ну, не зразу повертають, треба якийсь період часу, щоб пройшов час і повернули, але все рівно ж. І зараз хочу взяти листок, ручку, написати собі, що мені треба купити. Зараз підемо, напевно, в АТБ. У нас син сьогодні навчається на самостійне опрацювання. Не знаю, чому так адміністрація прийняла рішення. Напевно, ну, щось, ну, їм, напевно, вищі заклади, чи вищі там якісь заклади дали такий наказ, не знаю. Сьогодні на самостійному навчанні. Ось, так, зараз пізніше сходимо в АТБ. Все-таки вирішили трішки відсвяткувати. Завтра у моєї донечки день народження, нам виповнюється 24 роки. Так, начебто не віриться, але ж вона вже така у нас доросла. Тому хочу написати список, що буду готувати. Так, особливого стола, знаєте, такого не буде. Вона піде з дівчатами святкувати, ну, компанію своєю, а ми вже будемо вдома. Я б начебто такого нічого не робила, але начебто, слава Богу, відпустять мою сестру з племінницею на пару годин, то відсвяткуємо.
Буде вона з дітьми, я з сином, і мої батьки, дідусь і бабуся, і, напевно, приїде дідусь, свекор мій, свекруха в селі. Так не хотіла святкувати, але просто батьки разом, ми тут всі разом живемо, сядемо, повечеряємо. Це не святкування, це така буде святкова вечеря. Ось так. Так, скажу трішки за донечку. Донечка у нас навчається в медінституті, у неї зараз інтернатура. Вона проходить зараз практику. Спочатку в одній лікарні проходила, зараз в іншій. Тяжко навчатися, тяжко було взагалі навчатися.
Тут, знаєте,
Знаєте, треба і розум, і знання. Знаєте, це не такий предмет, що можна вивчити, здати і забути. Це треба пам'ятати на все життя і щоб мізки, як кажуть, працювали. Але в неї, так я бачу, все виходить. Вона у нас така, ну, гарно вчиться вона. Я теж, в принципі, гарно вчилась, але не так, як вона. У неї такий хист до навчання є. І мене це, звісно, тішить і радує. Тому вона у нас спочатку ходила, як всі діти, в садочок, потім школа, звичайна школа, потім поступила в училище, а потім вже поступила в інститут. Вона вже вибрала професію, проходить по ній же практику. Надію, що вона їй буде приносити задоволення по життю і буде їй, ну, знаєте, ось на роботу, щоб вона йшла з радістю, скажімо так. Ось так. Тому завтра трішки посидимо, відсвяткуємо, таку святкову вечерю зробимо і все, напевно. Так, у нас, я сказала, вже сьогодні прохолодно, якось так вже ранок був осінній. Тому зараз беру ручку, напишу деякі позиції, які я буду готувати і що мені не вистачає. Обов'язково куплю тортика за тебе. Вона дуже у мене дочка полюбляє торт тірамісу за тебе, дуже вона його любить, хоча я могла приготувати його сама, і вона мій теж любить, але щось у мене бажання немає, купимо. Так ось, якось так, знаєте, вирішила купити, коротше. Так що так, беруся з ручку і буду писати, що мені треба купити. Так, дівчатка, хочу дати вам відгук ось за таке шампанське. Колись я спробувала, була в гостях і спробувала, скажімо, на такому банкеті, і спитала, що це за таке шампанське. Я скажу так, я не любитель таких шампанських, ну там глоточок можливо випити. Але ось це шампанське, воно дуже-дуже смачне. Воно, звісно, не бюджетне, але зараз воно, здається, в форі по акції, тому можна його купити по акції. Я теж брала по акції і залишила на день народження дочки. Ось таке Мондора Асті, воно є в зеленій отакій пляшці і є в світлішій. Але і те, і те, і це дуже смачне. Мені більше подобається це зелене. Тому завтра відкриємо і маму пригощу, і сестру, щоб вони теж спробували. Я рекомендую, воно ну просто смачне. І я була на тому банкеті з дівчинкою, яка взагалі шампанське не п'є, і вона спробувала, їй теж дуже-дуже сподобалось. Тому, може, комусь треба шампанське, може, хтось шукає собі якесь смачне шампанське. Я рекомендую, спробуйте.
Дуже-дуже смачне. Воно зараз в Форіші, кажу вам, по акції. І можна теж замовити через Letyshops, і буде кешбек, і ще акція буде. Ось такі знижки можна, ну, нам пропонують зараз, і це, звісно, дуже приємно.
Перед народженням завжди переглядаю фотографії. І так, ви знаєте, дуже добре, що от тоді ми коли, ну, розпечатували ці фотографії, тому що зараз все на телефоні, і у мене ось за дочкою дуже багато фото, а за сином не так є багато. Ось це наша перша вихователька Юля Володимирівна. Вона дуже так запам'яталася, її дочка дуже пам'ятає і зараз. Ну, ось позитивна така була вихователька, вона дуже до неї хотіла йти і її завжди дуже любила. Ось це вона, а це нянечка наша, і теж вона її дуже любила. Алла, здається, от Алла пам'ятаю, а по батькові не пам'ятаю. І я пам'ятаю, коли я давала Юлі Володимирівні фотоапарат, і вона ось її так в садочку фоткала. Тоді класно було. Це найкраща подружка була в цьому садочку. Це вже випускний наш. Ну, <clears throat> такі фотографії дуже-дуже цінні. І це, знаєте, ось це платтячко, я її купляла, я навчалася в Чернівцях. Я її купляла за $20, це я пам'ятаю, ось це. І у нас всі діти, які можливі дівчатка на районі, ну, ми жили в іншому районі, брали і одягали на випускний, такий дитячий випускний. І воно зараз є. Я думаю, наша Машулька теж його вдягне, якщо воно їй підійде, якщо воно там збереглось нормально. А ось племінниця старша Лізенька, вона його вдягала. Ось такі фотки. Це мама з'їздила з нею на море. Тато і мама, здається. Чи це спочатку це їздила сестра, здається. А десь є, що їздила, це моя свекруха з чоловіком її сестри. Ось так. Так, це моя мама. Так, тут трішки Катя привела до ладу цей альбом, але нічого. Так, де ж фото я хотіла з дідом показати, який у нас дід красень був на морі. Ось дивіться, оце дід. Це мої батьки. Мої батьки, вони так фоткалися. От, ну, раніше ці фотки класно було зберегти. Тато, мені здається, у нас не постарів. Ну, трішки постарів, а так не змінився. Трішки ще похудів, може. Тато у нас такий гарненький. Це з обізяною якоюсь там. Ну, коротше, такі фотографії мені дуже-дуже подобаються. Що є подивитися, бо в телефоні, знаєте, треба включати там, наприклад, комп'ютер. В телефоні ж не всі фотографії, комп'ютер, треба його там включати, знаходити. А ось так альбом достав і все.
Згадала, що в мене був такий альбом червоний, і думаю, де ж він дівся? Це такий один з найперших. Я ще навчалася тоді і купила десь його за 16 гривень. Десь ось так. Я їздила на навчання, бо з дитиною моєю сиділа моя свекруха, я стіжувалася, дуже за це їй дякую, що все-таки я довчилася. Потім мама моя сиділа, ну вони, ну, свекруха спочатку десь, напевно, півроку сиділа, а то й більше може. Ось, а потім мама допомагала, ну, бабусі допомагали. Так, це фотографії такі. І, звісно, тоді можна не було, можна подивитися, це Ральф тьопає, не можна було подивитися, яка вийде фотографія, але все рівно ж було дуже цікаво. І цей костюмчик мама їздила моя в Хмельницький. Раніше тоді було чи модно одягатися там, чи ну їздили. І купила її, і капці такі зв'язала. Так, це моя свекруха. Це я з дочкою. Ну, такий альбомчик цікавий. Це в ванні ми фоткали. Десь наш дід ще є. Так. Це у нас така коляска була. Коляску ми брали БУ, здається. Так, я не пам'ятаю. А, ось дід. Це свекор мій. Він дуже багато, знаєте, навчив мою дочку. І ось їздити за автомобілем, це його заслуга. Дякую йому за це. Вона у мене гарнесенько так їздить. Вона, коли отримала права, сказала, що задом ніколи їздити не буду. А тепер, ну, здає і паркується, все в неї гарно виходить. І це заслуга нашого діда. Ну, мого свекра. Ось так. Це чоловік з братом, з меншим. Син, до речі, дуже на нього схожий, мій. Хоча, ну, не знаю. Ну, коротше, такі згадки цих альбомів дуже-дуже. Це, ну, дуже така пам'ятка. Так що ось так, ось така моя донечка. Коротше, в ностальгії. Треба йти в АТБ, а я в ностальгії. Так, закриваю альбом і збираємося в АТБ.
Ми зібралися в АТБ, але я спочатку занесу свої джинси, які я купляла в Хумані. У мене вони трішки в талії такі величенькі, то зараз мені їх зроблять і вже буде. Поклала ось таку сумочку, яку ми вчора речі купляли, і занесу. Тут дівчинка у мене робить дуже-дуже гарно і, в принципі, бюджетно. І невеличка закупка в АТБ. Ця закупка у мене обійшлася на 1191 гривню 95 копійок. Взяла ось такий тортик, він був по акції. Це дочка у мене його дуже полюбляє. Зранку я його виставлю на тарілку, поставлю свічки, але свічок не було в АТБ, то замовила, щоб сестра сходила в Аврору, вона там лежить біля лікарні, в неї є Аврора і купить свічки. І такий тортик коштує 224 гривні 90 копійок. У мене ще була додаткова акція, знижка 11 гривень 24 копійки. Взяла ось такі ці крильця. Зараз замариную. Взяла батон на бутерброди, достала вже тут рибку.
У мене тут два шматочки є, і я її засолю, і завтра якраз вона буде у мене готова. Потім взяла ось такий лагідний кетчуп, він був по акції, намазку взяла на бутерброди. У нас є, але там не вистачить, тому взяла на запас. Це син буде дарувати ось таку мілку. Зараз вона по акції, здається, по 124 чи по 154, зараз хочу побачити. 154, да, гривні 90 копійок вона по акції. У мене ще додаткова була знижка. Ось таку шоколадку. Шоколадка мілка така вже дорога, велика така плитка. Раніше була 90 гривень, 100 гривень, а є і по 184 гривні, дуже велика. І він ще гроші хоче подарувати, ось такий буде подарунок їй. Вона дуже полюбляє, у мене товари всі від Мілка. Взяла молоко по акції, воно, здається, 33 гривні по карті. Ось такий майонез беру, дівчатка, спробуйте щедро. Він, в принципі, в різних упаковках є, але смак не впливає. Зараз цей по акції, то взяла ось цей. Взагалі, оцей щедро якийсь йде по акції зазвичай. Потім взяла ось таку ковбаску на олів'є, буду робити олів'є. Зараз вона по 60 гривень там з копійками. Класна ковбаска, дуже подобається. Взяла ось такий печінковий паштет, хочу зробити яйця фаршировані, дуже давно не робили, то зроблю. Взяла ось такий сир, і такий взяла сир, і таку ковбаску, це буде така нарізка. Зроблю нарізочку. Ще треба купити м'ясо, солодку воду ще хочу купити. Ну, Кока-колу без Кока-коли ніяке день народження не приходить. Взяла ось такий квас, але буду <clears throat> робити ще компот. Картоплю зроблю і буде ось такий невеличкий нам стіл святковий.
Це у нас ранок самого день народження, і вирішили піти на ранкову святкову каву в львівські круасани. Дуже там смачна кава і, в принципі, круасани. Таке, знаєте, сонечко світило, хоча у нас ніч була не дуже такою приємною, вона була дуже тривожною, але максимально насолоджуємося святковим днем. І хочу вам всім побажати, щоб наші дітки жили під мирним небом і забули, що таке війна. Всім вам бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів, без сирен і без ракет, щоб все у вас було добре. До нових зустрічей у нових відео.